В Іраку сьогодні обирають парламент. За третій термін на посаді прем'єра бореться чинний очільник уряду шиїт Нурі аль-Малікі, якому протистоять опоненти з числа сунітів, шиїтів та курдів. Політик проголосував на одній із дільниць в урядовому кварталі столиці. Він переконаний у перемозі своєї коаліції «Держава закону» і сподівається на високу явку.
بهذه المناسبة جميع.
Я закликаю усіх іракців піти на дільниці і масово взяти участь у голосуванні, тому що ті, хто прийдуть на вибори, матимуть право спостерігати і ставити запитання, а ті, хто не голосуватимуть, не матимуть такого права. Я не хочу, аби хтось із громадян не скористався своїм правом моніторингу виборів. Дільниці відкрилися о 7 ранку і працюватимуть до 6 вечора. Понад 20 мільйонів громадян Іраку мають право голосу. Це перші парламентські вибори після того, як країну 3 роки тому залишили американські вояки. Голосування відбувається на тлі гострої міжконфесійної кризи. Через майже щоденні теракти та регулярні погрози нових нападів із боку радикальних ісламістів вибори проходять за надзвичайно посилених заходів безпеки.